Розкажи про обшуки С Б У, які у вас були.
Це було не С Б У. Це були всі інші структури, які тільки могли бути, як вони по-іншому називалися, це було по-всякому. До нас прийшли в сім ранку, виламали стіну, двері, ростик в пол, ложись під на пол. Я в шокі, у мене істерика. Залітає двадцять чоловік, морда в пол, ти все, блядь, підар, пане, не, не. Така клас. Вони зачитують причину задержки, понятне діло, яку всі ш'ють зараз всім. А я так от повертаюсь на нашу стіну, де куча флагів, у нас по центру хати стоїть Б П Л за тридцять тисяч доларів, футболка, там хлопцю задонатили на протез, тут все, все, що можна було принести, каски, це все, блядь, дрони стоять. І нам це зачитують, ну, пи***ць. Так поворачуюсь таким, у мене зачастую все написано. Типу, блядь, не стидно, ні? Ну, виговарюється, нормально? Такі фрази вообще. Потім виключились камери, у нас була з ними розмова, попросили зі мною сфотографуватися. Я кажу, ні. А там все по схемі далі. На наступний день дзвоночок, ну і розкажуть, як це можна рішити. Скільки, куди, що. Ну, я розочарувалась дуже. Упало все в моїй голові. Ракети літають, люди умирають, ну, типу, тривога їбашить. Мені в хаті вибивають двері свої ж.
Довелося поїхати, бо ви не хотіли давати хабар.
Да.